Друзі, всім привіт! Мене звати Люба і я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку зодіаку Діва на липень дві тисячі двадцять четвертого року. Отже, Діви, давайте подивимося, що на вас чекає в липні місяці. А розпочнеться місяць з того, що другого липня планета Меркурій змінює знак і переходить в знак Лев. А це для вас дванадцятий сектор гороскопу. Взагалі, що таке планета Меркурій? Планета Меркурій – це планета, яка відповідає за спілкування, за підписання документів, за транспорт, за техніку. І коли він буде знаходитись у вас в дванадцятому секторі гороскопу, а це сектор, який відповідає за еміграцію, за документи, за візи, за, наприклад, поїздки далеко, за духовність, там, ретрити, психологію і так далі, то це означає, що е, в цей час вам добре займатися питаннями, які стосуються, там, наприклад, еміграції, візових документів, або, наприклад, в цей час добре поїхати на ретрит, або е, це добрий час, щоб пропрацювати з психологом, проговорити всі свої страхи, всі якісь питання, які е, вас турбують і так далі. Тобто для цього добрий Меркурій. Е, ось наступне – це планета Нептун, адже другого липня Нептун, який зараз транзитом проходить по знаку зодіаку Риби, розпочинає свій ретроградний рух. Взагалі, Нептун дуже багато часу вже знаходиться в знаці Риби. Якщо я не помиляюсь, то з дві тисячі дванадцятого року і буде до двадцять п'ятого року. Ну, у мене може бути похибка трошки. От, і це для вас сьомий сектор гороскопу. Взагалі, якщо брати окремо планету Нептун, то це планета, звичайно, духовності, духовного розвитку і так далі. Але це і планета, яка приносить в наше життя ілюзії, тому що, ну, ілюзії теж е, певного роду нам і потрібні, щоб не сприймати реальність так гостро. А це для вас сьомий сектор гороскопу. Тобто у вас є, ну, певні питання, пов'язані з сьомим сектором гороскопу, які ви можете знаходитись як в ілюзіях по цьому сектору. А що це стосується взагалі? Сьомий сектор – це сектор, який відповідає за людей, які нас оточують. Це партнерський сектор, це сектор шлюбу. І, наприклад, може бути так, що з дванадцятого року ви ніяк не можете налагодити партнерські стосунки, там, або вийти заміж, або у вас незрозуміла ситуація з вашим партнером по бізнесу, ніби ви все і проговорили, але не знаєте, як там точно, як вам рухатись і так далі. Тобто можуть бути у вас багато таких різних е, нюансів, які пов'язані з цим е, сьомим сектором взаємодії з іншими людьми. А зараз, коли Нептун буде рухатись ретроградно, він ще якби більше відкладає цей процес, розумієте? Типу, якщо ви думали, ой, там вже за, е, там в липні, наприклад, вийду заміж, то може щось переноситись, наприклад, ваш партнер поїхав в відрядження, там терміново кудись викликали і так далі, або ви планували собі таку взаємодію з людьми, потім все змінилося. Тобто може бути багато таких різних змін у вас. Наступне – це новий місяць, адже п'ятого липня відбудеться новий місяць в чотирнадцятому градусі знаку Рак. А це для вас одинадцятий сектор гороскопу. Взагалі, про що говорить новий місяць? Звичайно, про те, що нові енергії входять в наше життя. А по одинадцятому секторі це може бути тема, яка стосується друзів, яка стосується нового колективу, роботи в інтернеті, або це ще тема взагалі авіації, перельотів, тобто, можливо, ви відкриєте для себе новий напрямок відпочинку вашого, або е, з кимось познайомитись, і у вас буде новий друг чи подруга, новий колектив. Тобто щось нове в цих сферах може увійти в ваше життя. Наступне – це Венера, адже одинадцятого липня Венера змінює знак і переходить в знак Лев, а це для вас дванадцятий сектор гороскопу. Взагалі, про що говорить Венера? Венера – це, звичайно, планета, яка відповідає за красу, за кохання, і це планета, яка відповідає за гроші. А для вас це дванадцятий сектор гороскопу. Як до вас можуть прийти, наприклад, гроші? Через закордон вам можуть там, знаєте, як податки повертають, як е, ви можете поїхати на роботу за кордон, прийдуть гроші, або якщо ви займаєтесь, наприклад, е, різного роду, проводите ретрити, продаєте тренінги, або, можливо, ви психолог, астролог, таролог, так можуть прийти до вас гроші, тому що по Венері ця тема буде дуже актуальна.
Ось. Е, наступне – це Марс, адже двадцятого липня Марс змінює знак і переходить в знак Близнюки, а це для вас десятий сектор гороскопу. По Марсу в десятому секторі це означає, що у вас буде дуже багато активності саме в десятому секторі, а це сектор, який відповідає за нашу кар'єру. І це означає, що ви можете себе проявити в кар'єрі, ви можете змінити місце своєї праці, або у вас просто будуть покращення, типу вашій діяльності, ви можете взяти більше клієнтів, або більше взаємодіяти з іншими людьми, розпочати новий проект і, і так далі. У вас на все буде час, енергія і можливості. Наступне – це повний місяць, адже двадцять першого липня відбудеться повний місяць в двадцять дев'ятому градусі знаку Козиріг, і це для вас п'ятий сектор гороскопу. Взагалі, якщо ви слідкуєте за моїми відео, ви можете мені сказати: Люба, в червні місяці теж був повний місяць в Козирозі, і знову повний місяць. Так, це правда, тому що в червні був повний місяць в першому градусі знаку Козиріг, а зараз в двадцять дев'ятому. Тому так, це дві повні в знаці Козиріг, і дві вони стосуються вас п'ятого сектора гороскопу. А це сектор, який взагалі відповідає за задоволення, за дітей, за бізнес. І е, це може бути так, що е, закінчиться у вас відпустка, наприклад, ви приїдете з відпустки, або це може бути тема, яка буде стосуватись ваших дітей, або тема, яка буде стосуватись бізнесу, наприклад, там дитина закінчила навчання в університеті, або е, в школі, або, наприклад, ви закінчили якийсь проект свій. Тобто, тому що повня завжди говорить про підсумок, про результат, про завершення. Е, наступне – це, значить, сонце, адже двадцять другого липня сонце змінює знак і переходить в знак Лев, а це для вас дванадцятий сектор гороскопу. Взагалі, сонце наше світило, і воно нам дає енергію, щоб діяти, щоб рухатися і так далі, як і в фізичному світі, як і в нефізичному світі. От, і, е, значить, по дванадцятому сектору це сектор, який відповідає за далекі землі, за переїзд, за імміграцію. У вас, до речі, не одна планета зараз в дванадцятому секторі, тому якщо у вас були такі плани, ви можете якби ними скористатись. Наступне – це тема, яка стосується пізнання себе, духовності і так далі. Ви можете більше поглинути в себе, більше дивитись певні там відео, чи тренінги, чи курси якісь купити. Тобто якісь такі теми у вас можуть бути актуальними.
Ось наступне. І наступне, чим закінчується місяць, а закінчується місяць Меркурієм, адже двадцять п'ятого липня Меркурій змінює знак і переходить в ваш знак Діви, і відповідно він у вас буде знаходитись в першому секторі гороскопу. І що це означає? Це можуть бути у вас теми, пов'язані з вами, з вашою особистістю, з вашою діяльністю і все, що стосується якби документів, вам може бути потрібні якісь дозвільні документи на вашу діяльність, якоюсь справою, якою ви займаєтесь. Тобто цим ви можете займатися зараз в кінці липня. От такий місяць чекає на вас, Діви, дуже цікавий, насичений місяць, де буде багато тем стосуватися вас особисто, і дітей, і внутрішніх трансформацій, і роботи, і стосунків. Тому дуже насичений час для вас. Тому дякую, що дивитесь, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і зустрінемось в наступних відео.